Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз на тридцять перше березня на неділю. Повний місяць у Стрільці, двадцять перший місячний день. Символ дня – кінь, табун, колісниця або пегас. Почнемо з двадцять першого місячного дня. Рух – це життя. Це девіз двадцять першого місячного дня. Це енергетично насичений день, коли ми сміливо йдемо назустріч своїй долі, залишив позаду всі страхи та сумніви. День активного творчого початку, який заставляє нас рухатись. Емоції радісні, ми просто заряджені енергією та оптимізмом. Саме цей день підходить для свят, а ще для спортивних змагань. Гарний день для тих, хто шукає роботу. Треба розсилати своє резюме пачками. А ще гарний день для того, щоби перейти на нову роботу, на якій ви досягнете успіху, а також зміна посади та професії. Це гарний день для поїздок та для подорожей. Будуть увінчані успіхом нові творчі проєкти. Гарний день для підприємців. Можна заключати домовленості, куплю-продаж та всяка комерція буде вдалою. Для винахідників можна винайти машину часу, вічний двигун та всілякі технічні прибори на грані фантастики. Колись вони, мабуть, будуть винайдені обов'язково саме в двадцять перший місячний день. В цей день легко попрощатися з минулим. Коли почуття вже згасли, легко закінчити відносини. Ні за що не сидіть удома у цей день, тим паче на самоті, а відправляйтесь кудись, де можна розважитись, повеселитися, на якусь вечірку чи тусовку. Гарний день для весілля. Тим парам, які прожили в цивільному шлюбі не менше, ніж п'ять років, і зареєструються в двадцять перший місячний день, світить щасливе та довге життя в коханні. Гарний день для того, щоб віддати борги. Ще гарний день для магічних практик та для того, щоб відпустити страхи, комплекси та весь той непотріб, який каменем лежить на серці. Балакайте із собою, спитайте, чого я боюся, що мене лякає, що мені заважає, і відповідь прийде одразу ж. У нас час самий поширений страх перед майбутнім. Кажіть йому: любий страх перед майбутнім, я тебе люблю, прощаю і відпускаю. Будете говорити, слова самі прийдуть.
Скажіть йому все, що думаєте, і чим більше, тим краще, і на душі стане легше, і світ стане здоровішим, чистішим і добрішим. Продовжується повня. В цей час розквітає емоційність, здібність зосереджуватися зменшується. В повню люди здібні переоцінювати свої здібності та можливості, і тому збільшується кількість зроблених помилок. Люди стають самовпевнені. Повня – це період психічної напруги. Це особливо замітно у неврівноважених людей. Люди стають більше схильні до навіювань, до гіпнозу, стають роздратованими та живуть почуттями, а не здоровим глуздом. Краще всього остерігатися ситуацій, де переважає психічна напруга, та ще краще відкласти прийняття щасливих, ой, вибачте, важливих рішень до кращих часів. В ці дні треба більше відпочивати як фізично, так і психічно. Вплив космосу та місяця, зокрема, на Землю та життя людини різноманітний та не піддається сумніву. Вивчення руху місяця та його фаз дозволяє встановити закономірність розвитку живих організмів, виявить причину різноманітних явищ. І це знання, в свою чергу, дозволять нам навчитися контролювати життєві процеси, жити в гармонії із собою та з усім Всесвітом, не завдаючи шкоди усьому живому на землі. Ці знання наші предки передали нам у спадок, і це дорогоцінний дар, завдяки якому ми можемо налагодити своє життя, керувати ситуаціями, бути хазяйнами своєї долі та зробити своє життя гармонічним та щасливим. Любі мої, я вас люблю, бажаю вам щастя. Дякую вам за перегляди, за вашу подяку, дякую за ваші лайки, за ваші сердечка. Дякую за те, що підписуєтеся на мій канал у Ютубі «Астропрогноз від Бабки Люсі». Дякую вам, мої любі. На сьогодні все. З вами була Бабка Люся. До завтра!